Усім привіт! З вами Протео. Продовжую розповідати про велоподорож Шотландією. Ранок, двадцять третє червня, Варшава. Розпакували велосипеди після нічного переїзду автобусом з Луцька. До авіарейсу залишилось більше дванадцяти годин, тому вирішили покатати містом. Вага п'ятдесятилітрового баула відчувалася відразу, велосипед став менш маневреним. Легкий перекус в одному з парків і знову на велосипед. Наступна зупинка – Національний стадіон. Він виконаний у біло-червоних кольорах, виглядає досить акуратно і сильно. Перевівши подих, направилися до аеропорту імені Фрідерика Шопена, що знаходиться в межах міста. На парковці біля аеропорту ми почали пакувати велосипеди. Один спортивний багаж мав надпис «Обережно крихке», був замотаний тентом і плівкою та містив два велосипеди. Другий багаж складався з велобаула, наповненого туристичним спорядженням, продуктами харчування та дрібними предметами, які заборонено брати з собою у салон. На контрольній вазі такий багаж не має перевищувати тридцять два кілограми. До початку реєстрації залишилася година, велосипеди спаковані, а на плечах тільки рюкзак, максимум десять кілограм. Його можна взяти з собою у салон літака безкоштовно. Розпочинається реєстрація, час відправлення вісімнадцять тридцять. Швидко проходжу контроль, здаю багаж, підзаряджаю телефон перед терміналом. Йду на посадку, займаю місце біля ілюмінатора. Літак акуратно вирулює на злітну смугу. Ще мить, і ми у небі. Можна розстебнути пас безпеки. Варшава як на долоні. Не пройшло і чотирьох годин, як знову видно землю. Літак сідає на невідомий досі острів з лівостороннім рухом. У приміщенні аеропорту пасажири з єврозони направо, ми наліво. Побачив митних офіцерів і згадав про ті три кілограми м'яса, які я засушив для подорожі і які так заборонено для ввезення. На щастя, всі переживання виявились марними, про це навіть не питали, натомість були захоплені маршрутом поїздки. Ще й порадили купити відразу аерозоль від мошки. Отримали штамп про в'їзд, зібрали велосипеди та в дорогу. По вечірньому Glasgow накатали біля двадцяти кілометрів, вражений стадіоном Glasgow Рейнджерс, науковим центром та першими кілометрами лівостороннього руху.
Виїхавши з міста, взяли напрямок до національного парку Лох Ломонд. Велосипед їхав сам по ідеальному асфальту. Проїхали ще близько сорока кілометрів перед тим, як побачив на джі пі ес-навігаторі довгоочікувану точку ночівлі. Кемпінг був на березі озера, виокремлений спеціальною огорожею та обладнаний столиками. Палатку поставили перед світлі ліхтарики, швидка вечеря і довгоочікуваний стрибок у спальник. Все ж таки друга година ночі. Добраніч.